Доброго дня, любі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин двадцять одна хвилина. І сьогодні в нас п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Хочеться вам побажати скріплювати свій родинний, своє родинне коло і утримувати ті рубежі, які ви тримаєте. Бо це все дуже непросто, коли ти робиш це сам або з допомогою тих близьких людей, і їх дуже небагато. А коли ми дивимося фільми, дивимося чиїсь історії, нам здається, що це набагато легше. Тож, коли ми не переймаємося життям чужих людей, то ми своє життя або долю робимо набагато краще, бо ми е, утримуємо енергію, необхідну для цього життєвого простору, і завдяки цьому ми потужно робимо свою справу. Тож, бажаю вам сили, енергії, необхідних Божих флюїдів для виконання задач сьогодення. Бо це все не так просто, як здається зі сторони глядача. А коли ми всередині, то ми все повинні встигнути і розрахувати свої сили таким чином, щоб все-все встигнути. Тож я вам бажаю, щоб вам на все вистачало енергії, щоб у вас був добрий настрій і щоб ви відкривали серця для тих, хто теж хоче з вами і дружити, і йти вам назустріч. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Верхня межа Сергієвої пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.